Усім привіт! Мене звати Іра і я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим сезонним салатом. Маринована капуста – салат, який хочеться готувати ще і ще. Усі необхідні інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. Для початку нам необхідно нашинкувати капусту. У відео вказано рецепт на один кілограм капусти. В залежності від кількості капусти підлаштовуйте рецепт під себе. Перекидаємо нарізану капусту у велику миску. Нарізаємо далі овочі. Далі нам необхідно два солодкі перці. Краще брати кольорових, щоб був гарніший салат. Нарізаємо тоненькими смужками. Перекладаємо нарізаний перець до капусти. Далі беремо одну цибулю та нарізаємо її півкільцями. Теж дуже тоненько. Перекладаємо цибулю в миску. Далі натремо на терці одну морквину. Натираємо на грубій терці. Перекладаємо моркву до салату. Гарненько перемішуємо нарізані овочі, щоб салат вийшов однорідним. Далі приготуємо маринад. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятку та додаємо туди два лаврові листи та три кружечки перцю. Всипаємо сюди півтори столові ложки цукру та додаємо півтори чайні ложки солі. Усе це перемішуємо. Сюди ж вливаємо вісімдесят мілілітрів олії. До салату додаємо дві столові ложки оцту. Та вливаємо наш маринад. Опісля залишаємо наш салат хоча б на дві-три годинки, а краще всього на ніч, так він гарно промаринується. Втім, можна смакувати і одразу, мені, наприклад, дуже смакує. Ось і усе, наша маринована капуста готова. Немає необхідності готувати її заздалегідь та закручувати в банки, тому що вона одразу змітається зі столу. Та й готується дуже швидко і просто. Ставте свої вподобайки, якщо рецепт вам сподобався, та чекаю ваших коментарів. Усім смачного! До зустрічей!